Вітаю, друзі! Ви дивитесь «AGRO триста шістдесят. Курс на врожай». Це освітній курс для українських аграрних підприємців, на якому ми будемо в деталях розбирати тренди, технології, тенденції, загалом майбутнього українського аграрного сектору. Я Еліна Юрченко, експертка з аграрної та земельної політики та євроінтеграції, голова Центру аналізу політики «Зміст», фермерка та співзасновниця виноробні «Леглич Вайнері». І разом зі мною в студії заступник голови виконавчого директора ем ха пе і сталого розвитку, голова наглядової ради благодійного фонду ем ха пе «Громаді» Юрій Мельник. Вітаю вас!
Вітаю.
Цей курс у нас загалом буде складатися з десяти подкастів. Ми торкнемося різних аспектів агросектору. А сьогодні ми почнемо з такої фундаментальної теми, яка пройде вздовж всі наші подкасти. Це сталий розвиток та партнерство як основи відповідального бізнесу. Поняття «сталий розвиток» зараз є наскрізним, воно всюди лунає і в медіа, і великий бізнес включає його в свої політики, і загалом і держава говорить про сталий розвиток. А в чому полягає він?
Я думаю, що це, і впевнений в тому, що це нові правила гри, до яких має адаптуватися бізнес, бізнес не тільки український, це загальносвітовий тренд. Є багато визначень, і навіть академічних багато визначень є цього формулювання, але сталий розвиток, як на мене, і саме просте і зрозуміле всім формулювання, це про те, що ми сьогодні, сьогоднішнє наше покоління повинно жити, господарювати і формувати свій добробут так, щоб не погіршити умови проживання, умови ведення бізнесу наступних поколінь.
Наскільки я розумію, декілька десятиліть тому взагалі й мови не було про сталий розвиток.
Ну, декілька десятиліть точно не було, але вже декілька десятиліть точно і є. Тому що це дійсно глобальна зміна, яка відбувається в усьому світі, і вона зародилася там, де, власне, вона й повинна була зародитися, на полях Організації Об'єднаних Націй, ну, вже там більше сорока років тому, коли Організація Об'єднаних Націй задумалася над тим, як в умовах зміни клімату, росту споживчих інтересів, збільшення впливу і навантаження на довкілля має жити сьогоднішнє покоління і мають жити наступні покоління, вони сформували таку фундаментальну доповідь про Те, яким уявляється в баченні Організації Об'єднаних Націй ведення бізнесу, взагалі організація суспільства. І таким чином там було закладено поняття сталого розвитку як наріжного каменя, на основі якого має ґрунтуватися подальший розвиток суспільства, ведення бізнесу. В дві тисячі п'ятнадцятому році, знову ж таки, Організація Об'єднаних Націй, продовжуючи тему сталого розвитку і думаючи над тим, як її вже впровадити в життя, вони задекларували цілі сталого розвитку і завдання сталого розвитку. Таким чином було сформовано сімнадцять цілей і сто шістдесят дев'ять завдань. В принципі, це все про те, що як має людина жити достойно сьогодні, як має жити достойно завтра. Це про безпечне життя, це про якісну освіту, це про доступ до якісної системи охорони здоров'я, це про продовольчу безпеку, це про збереження ресурсів, але в тому числі це і про економіку, і про розвиток. Для того, щоб досягнути цілей, треба мати інструментарій. От коли ми говоримо про інструментарій, ми тоді згадуємо абревіатуру, яка стала також дуже популярною в останні роки. Це E S G, І це в нас про екологію і навколишнє середовище, його збереження. S – це соціальний аспект діяльності, це про те, наскільки ми сьогодні повинні відповідально відноситись до людини, наскільки ми відповідально повинні відноситись до людей, які об'єднані в громади. І G – це, власне, про управління, наскільки на сьогоднішній день процеси управління в будь-якій сфері, в бізнесі в тому числі, вони мають бути прозорими, антикорупційними, вони мають бути ну, такими, які думають про реалізацію людського потенціалу. Тобто це інструментарій, який використовує бізнес у своїй діяльності для того, щоб ці цілі сталого розвитку були досягнуті.
Дійсно закладено такі високі цінності в це. Але чи доречно нам говорити про сталий розвиток для українського бізнесу, для держави загалом в період, коли ми знаходимося у війні?
Для нас це додатковий виклик, як для України, але ми живемо в глобальному світі, і це глобальна зміна правил гри. Для України в цьому плані виключення не буде, навіть не дивлячись на те, що війна, тому що ми хочемо експортувати, ми хочемо в країну приносити валюту, ми хочемо забезпечувати зростаючі і по якості, і по кількості запити наших клієнтів. Ми хочемо розвивати бізнес, а для цього треба мати доступ до фінансових ресурсів. Відповідно, бізнес буде поставлений, він вже сьогодні поставлений в такі вимоги, коли це треба робити, незважаючи на те, що війна. Приклади великих компаній, вони в цьому плані є, мабуть, показовими, тому що У них, крім вимог законодавства, є ще одна складова – це вимоги їх фінансових партнерів, це ті, кому ми поставляємо. І вони сьогодні для нас формують уже запити набагато вищі, ніж є вимоги українського законодавства.
Ну, масштаб М Х П дійсно вражає, дуже потужний, але от навіщо вам загалом цю ідеологію сталого розвитку нести малому середньому бізнесу? Ви б могли як М Х П рухатись в Є С самостійно, навіщо вам умовно вирощувати собі конкурентів?
На сьогоднішній день для нас, для всіх стало зрозумілим, не тільки в компанії М Х П, а в цілому в Україні, що разом будь-яка проблема, навіть якщо це сьогодні ми говоримо, або в першу чергу, якщо ми говоримо про захист країни, коли об'єдналося суспільство, ми змогли зробити багато. Воюючи проти сильного противника, ми змогли б зробити багато. Те саме в бізнесі. Я думаю, у вас будуть інші спікери, і вони можуть розказати, наскільки важливою сьогодні в побудові бізнес-моделі, особливо в умовах сталого розвитку, є простежуваність товару. Сьогодні жоден великий бізнесмен не, не живе без постачальників сировини для своєї переробки. Але він повинен розуміти, на яких умовах, з використанням яких технологій, з використанням яких систем машин, з застосуванням яких препаратів вироблена продукція для того, щоб потім те, що покладено в виробництво цієї продукції, перенести на свою продукцію і потім забезпечити вимоги клієнта, кому він продасть. Чому? Тому що за всім цим стоїть споживач. Стоїть ви, стою я, і ми хочемо знати, як вироблена ця продукція, де вона вироблена, з дотриманням яких параметрів. А якщо ми будемо дуже свідомі, то наше зацікавить питання, а наскільки критерії, при яких вона вироблена, відповідали тим, щоб ми не нашкодили тим, хто буде жити після нас. Тому для думаючих керівників, спеціалістів, не знаю, просто працівників аграрного сектору, цей курс може бути таким показовим з точки зору, куди рухатись, на яких принципах, які практики впроваджувати для того, щоб ти був успішний, для того, щоб в тебе були надійні постачальники, надійні клієнти, ну і міг залучити ресурси в розвиток свого бізнесу. І, до речі, коли ми говоримо про доступ до фінансових інвестицій, чомусь всі кажуть зарубіжні інвестиції, при цьому буде доступ до них легший, коли ти будеш дотримуватися цілей і завдань, і будеш виконувати умови, які диктує сталий розвиток. Ні, сьогодні українські банки уже про це говорять, уже про це вони пишуть. Завтра це перетвориться так само в вимогу, тому що українські банки не хочуть бути гіршими, ніж Е Б Р Д, ай еф сі, там інші міжнародні донори. Вони так само, я думаю, що це рік часу, не більше, і українські банки вже так само будуть дивитися по-іншому на своїх позичальників. Це може відображатися в банальному, там, вищій ставці кредитування. А чому вона вища? Ну, тому що ти не дотримуєшся цілей сталого розвитку, якщо не повна відміна чи відмова від надання ресурсу.
Я думаю, що від цього виграють всі – великі, малі, середні. А там уже меншому бізнесу визначатися. Вони можуть повірити, можуть не повірити, можуть чекати, поки прийдуть вимоги українського законодавства, а можуть з врахуванням нашого курсу, який, як на мене, є дуже своєчасним, він може знадобитися сьогодні тим, хто вже сьогодні хоче діяти по-іншому. А завтра це буде вже вимога українського законодавства, я в цьому впевнений. Да, це буде непросто. Але з іншого боку, той, хто не робить, той не має результату.
У нас курс дійсно для малих і середніх фермерів, а які принципи сталого розвитку вже реалізовані в такій великій компанії, як М Х П, і хто в структурі М Х П відповідає за це?
Ну, дивіться, ми для себе прийняли принципи сталого розвитку як нові правила гри, і під цю ідеологію ми інституційно змінилися.
Угу.
І сьогодні в компанії М Х П є дирекція сталого розвитку, яка складається із трьох департаментів. Перший, мабуть, головний – це департамент впровадження цілей сталого розвитку, який відповідає, власне, за формування стратегії сталого розвитку в компанії, розробка нормативних актів, впровадження вимог, які декларуються цілями і задачами сталого розвитку в усі аспекти діяльності бізнесу компанії М Х П. Це, власне, діяльність департаменту впровадження цілей сталого розвитку. Наступний департамент, який абсолютно про головного в історії сталого розвитку про людину, це департамент корпоративної соціальної відповідальності. Я думаю, що в назві все сказано. Він за реалізацію соціальних програм в громадах, він за формування умов для розвитку людини, він за реалізацію програм освітніх, спортивних, охорони здоров'я. Він сьогодні в умовах війни за взаємодію з військом, за взаємодію з ветеранами, сім'ями. Це сьогодні наша нова реальність, але це теж чисто соціальний аспект діяльності. І ще один департамент – це департамент взаємодії з органами державної влади і міжнародної діяльності. Я думаю, що в назві його теж розкритий цей елемент управління, тому що без цього, без розуміння, яким буде законодавство, якими будуть нормативні акти, нам важко і практично неможливо вести і прогнозувати бізнес, тому цей департамент має таку функцію. От, власне, маючи таку інституційну структуру, ми сьогодні можемо говорити про те, що компанія М Х П не просто сприймає цілі сталого розвитку, а це говорить про те, що ми маємо інституційну спроможність це реалізувати і привнести цілі сталого розвитку в кожен елемент бізнесу компанії М Х П.
У вас дуже сильний візіонерський підхід до цього. І, е, загалом, підсумовуючи, які у вас очікування від цього курсу і що б ви порадили фермерам, які дивляться нас і прагнуть розвивати свій бізнес?
На завершення я хочу сказати про те, що це курс, як на мене, дуже своєчасний, дуже правильний.
Угу.
І по своїм підходам те, що курс партнерський, він уже вказує на те, що ми об'єднали зусилля для того, щоб дати нові знання через новий інструмент. В принципі, ми на сьогоднішній день не кажемо, що давайте з'їдемось всією якоюсь великою компанією в аудиторію, будемо слухати там лекції. Ні. Ти отримаєш доступ до знань в твоєму зручному тобі форматі, в зручний для тебе час. Ти зможеш прослухати, повторити, засвоїти. В кінці кінців ти можеш звернутися потім до тих, хто був спікером, хто був, не знаю, ведучою. Фермерам можу порадити тільки одне: дивіться, дивіться критично. Після того, як подивитеся, будуть питання, звертайтеся до тих, кого ви чули, звертайтеся до органів державного управління, звертайтеся до своїх громадських організацій, до складу яких ви входите, через які потім можна ці знання поглиблювати, поширювати і, в принципі, впроваджувати їх у свою діяльність заради того, щоб мати зовсім інші можливості.
Добре, дякую вам за такий надихаючий, змістовний вступ до нашого курсу. Сподіваюся, що слухачі максимально візьмуть корисного з нього. І я буду прощатися з вами. Ми вже зустрінемось на наступних подкастах. Саме наступний буде присвячений управлінню агробізнесом, розробки бізнес-моделі та управління найціннішим ресурсом – це персоналом. Тож до зустрічі!